Всім привіт! Мене звати Karina, і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я буду вам розповідати про дуже цікаву і дуже круту книжку «Сходження Аврори», написаної в співавторстві з Емі Кауфман та Джеєм Крістофом. Це дуже цікава книжка, мені вона дуже сильно сподобалась, а особливо мені дуже сподобався гумор в цій книзі, а гумор тут присутній. А, і він, я вам скажу, це дуже класний гумор, мені дуже сильно сподобався, я сміялася вголос дуже гучно. А, так, і ще в книзі а, у нас буде декілька головних персонажів, десь сім головних персонажів, і буде у нас декілька повів. Тобто е, історія буде вестися, розповідатися від декількох облич, від декількох осіб. На початку книги нам розповідається, як один із кадетів Академії Аврора, майбутній Альфа загону триста дванадцять Тайлер Джонс, він, поки йому не спиться, вирішує проліт-, ну, політати, прогулятися космосом із складкою. Що таке складка, я вам пізніше розповім. І поки він подорожує складкою, він наштовхується на зореліт Гетфілд, на якому він з'ясував, є одна жива особа. Це дівчина Аврора. Вона має чорне коротке волосся і біле пасмо на чубі. Коли він її рятує з кріогенно... Коли він її рятує, а вона була в кріогенному сні в кріокамері, хочу ще додати це. І коли він її рятує і привозить до Академії Аврора, він спізнюється на важливу для нього подію – відбір. Коли він спізнюється, йому дістаються самі жахливі покидьки Академії Аврора. Тобто кадети, які навчалися в цій же ж академії, і йому, йому дістаються саме вони, адже він спізнився і він не зміг обрати для себе тих членів екіпажу, з якими він буде працювати сім років. І так, на, в, на третьому курсі Академії Аврора кадетів ділять на потоки, де їх навчають конкретної спеціальності в загонах, привчаючи їх до того, щоб вони за будь-яким викликом могли полетіти в будь-яку точку космосу, в будь-яку точку галактики. І так, хто ж такі альфи? Альфи у нас відповідальні за е, командування загоном і проведення операцій. Виразники ж відповідальні за дипломатію та перемовини. Аси відповідальні у нас за е, перевезення вантажу, членів екіпажу і пілотування е, кораблем. Технарі ж у нас відповідальні за обслуговування техніки, ремонт і обслуговування техніки та механізмів. Танки у нас відповідальні за ведення бою і тактику. Мізки відповідальні за наукові дослідження та медицину. Також хочу додати, що е, планета Терра, а її ж е, е, ті, хто живуть на Террі, терани, е, відкрили і познайомилися е, з новими видами, е, новими видами розумних істот. Терра і терани, вони як подібні до надзвичайних людей. Тобто це звичайні люди. Звичайний вид людини. Наприклад, вони познайомилися з сельдратами, бетрасканами, ілезарцями і так далі. І так, що ж таке складка? Уявіть, ви берете або ж візьміть, якщо вам буде так легше, візьміть будь-який аркуш паперу, наприклад, а чотири. І уявіть, що це чумацький шлях. І уявіть, що в одному із куточків чумацького шляху це ви, тобто там, де ви розташовані. Тобто там, де ви сидите, чи стоїте, чи лежите, неважливо. І, а на протилежному куточку цього паперу це самий дальній, самий крайній куточок галактики. І щоб туди дістатися, щоб дістатися з точки, з точки А в точку Б, пройде десь сто тисяч мільйонів, там, віків, століть, тобто дуже багато часу. Але може дуже сильно упростити це рішення, упростити цю задачу. Наприклад, взявши один куточок, тобто той, який ви, ви уявили, що це ви, і інший куточок – це самий дальній край галактики. І скласти їх разом, скріпити їх разом. І так подорож скорочиться в багато часу. Тобто подорож, яка була в сто століть, віків, перетворилася на подорож в кінець, просто в кінець вулиці. І це нам дозволяє робити складка в творі. Це саме, це дуже цікаве поняття, це дуже цікавий момент, адже наші головні герої будуть подорожувати складкою, будуть подорожувати космосом, будуть подорожувати планетами. І це буде дуже цікаво, на мій погляд, і дуже круто.
Але є велике, велике, превелике але, що в складці дуже довго перебувати не можна. А ще хочу додати, що в складці можуть перебувати тільки, ну, подорожувати тільки люди до двадцяти п'яти років. Після двадцяти п'яти років вони можуть хіба що подорожувати в кріокамері, тобто в кріогенному сні. Але є ще також мінуси щодо складки. Складка як впливає психологічно на людину і фізично, так і взагалі є інші проблеми. Наприклад, складка шторми, несподіване закриття складкобрами, психози, галюцинації, поступове ушкодження головного мозку і так далі. Перелік там досить великий. Персонажі цієї книжки кожен по-своєму різний. Кожен персонаж цікавий по-своєму, і навіть мені, в мене був такий персонаж, який мені спочатку книги ну, не, ну, не, не дуже сильно мені й подобався. Але в кінці, точніше в другій половині книги, ну, мені він... Я змінила про цього персонажа свою думку, адже він вчинив так, як я вважаю, було правильним, і цей персонаж заслуговує на мою повагу. Кожен персонаж по-своєму різний, по-своєму цікавий, і хтось, хтось зсередини ніжний, добрий, а ззовні він холодний. Хтось дуже, хтось дуже добрий, хтось дуже веселий, хтось має чорний пояс по сарказму, хтось дуже сильний в плані морально і психологічно, а хтось фізично сильний, і хтось дуже розумний. А хоча можу сказати, що кожен головний герой по-своєму дуже розумний. І кожен по-своєму геніальний. І мені ця книга дуже сильно сподобалась, і вона також має собі кольоровий зріз. А, і вона обгорнута в суперобкладинку. Зараз зніму, покажу, яка вона під суперобкладинкою. Ось так вона виглядає. Ось такі форзаци в неї. Це передній форзац, зараз покажу задній форзац. Ось це, до речі, ця дівчина, це якраз Аврора, яку рятував Тайлер.
Видає у нас цю книгу видавництво ер ем. Мені дуже сподобалася якість самого видання. Вона просто чудова, це дуже класне видання, і вона справді коштує тих грошей, яких вона коштує, на мій погляд. Це дуже чудова, дуже чудово написана книга з класним гумором, з класним сюжетом, класними героями і чудовим виданням, класним виданням. Все дуже чудово, все дуже круто. Мені все дуже сильно сподобалось. Ну що ж, я рада, що ви додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І я буду з вами прощатися, але ненадовго. Скоро зустрінемось. І всім пока, всім до зустрічі!